Якщо ти, Ізраїлю, вернешся, каже Господь, до мене ти вернешся, і якщо ти відкинеш із перед обличчя мого гидоти свої, то не будеш тинятись. І якщо ти присягнеш, як живий Господь, правдою і правом та справедливістю, то будуть ним благословлятися народи і хвалитися ним будуть. Бо так каже Господь мужам Юди та Єрусалиму: оріть собі на цілині і не сійте в тернину, обрізуйтесь Господові і усуньте із ваших сердець крайні плоті, юдеї та мешканці Єрусалиму, щоб не вийшла, немов той огонь, моя лютість. І буде палати вона, і не буде кому погасити через злі ваші вчинки. Оповістите з Юдеї та в Єрусалимі звістіть та й скажіть це, сурміте в сурму у краю, кричіть гучним голосом та говоріть: зберіться та підемо до міст, до твердинних. Підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте, бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Лев виходить із своєї гущавини, і той, хто нищить народи, вирушає із місця свого, щоб твій край обернути на руїну. І спустошені будуть міста твої так, що забракне й мешкання. Отож, опережіться верестами, плачте, вголосіть, бо лютість Господнього гніву від нас не відвернеться. І станеться в день той, говорить Господь, згине розум царя і розум князів, і стовпіють священники, а пророки здивуються. І скажуть: о Господи Боже, справді обманений сильно народ цей та Єрусалим, коли казано: буде вам мир, а меч доторкнувся аж до душі. Того часу народові цьому та Єрусалимові сказано буде: ось вітер палкий з лисих гір на пустині на дорозі дочки мого люду, не на віяння і не на очищення він, та вітер сильний від цього прибуде мені, і над ними я суд прокажу. Ось він вийде із хмари, як буря його колесниці, від орлів швидше коні його, горе нам, бо спустошені будемо ми. Обмий серце своє від лихого, Єрусалиме, щоб був ти врятований, аж доки в тобі побудуватимуть думки марноти твоєї, бо голос доносить із Дану і звіщає погибель з Єфремових гір. Пригадайте народам оце, сповістіть ось про Єрусалим, приходять з далекого краю на його облягати і здіймають свій крик на юдейські міста.